Вітаю вас, дорогоцінні! Я сьогодні хочу підняти дуже важливу тему, тему мудрості. І хочу зачитати класичне місце Писання Якова, перший розділ, 5-й вірш. А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Друзі, я абсолютно переконаний, що в християнстві дуже недооцінена тема мудрості. Ми любимо говорити про зцілення, про пророцтва, про чудеса, про любов. Но мудрість – це така тема, яку ми не дуже часто проповідуємо. Ви знаєте, в першому посланні апостола Павла до Коринської церкви, до Коринтян, в 12 розділі іде перечислення духовних дарів. І якщо би, я так думаю, що якщо би нас попросили поставити всі ці духовні дари в порядку пріоритету для нас, то там є такий дар мудрості, і він швидше за все стояв би, мабуть, в нас самим останнім. Для нас пріоритетніше поставити дар чудотворіння, дар зцілення, дар пророцтва, розпізнавання духів і навіть інші мови і вияснення мов. А ось, наприклад, дар мудрості – це щось таке, знаєте, от воно малозначуще, і швидше за все ми би його поставили в цьому списку останнім. Але що цікаво, що якраз то в тому списку мудрість іде під номером 1. Давайте ми про це прочитаємо. Відкриємо перше послання до Коринтян, 12 розділ, будемо читати 7 і 8 вірші. І кожному дається виявлення духа на користь. Увага, 8 вірш. Одному, бо духом дається слово мудрості. І так, друзі, як ми можемо побачити, коли йде перечислення духовних дарів, мудрість стоїть на першому місці. Друзі, ніколи не думайте, що мудрість – це щось неважливе. Якщо би в нас не було мудрості, то ми би навіть і ті дари не мудро використовували. Я думаю, мудрість – це є необхідний компонент нашого християнського життя. Друзі, проповідуючи на тему мудрості, я не можу не зачепити такого біблійного персонажа, як цар Соломон, син Давида. Саме той син Давида, який просив Бога мудрості.
А чи знаєте ви, друзі, що той Соломон, якого прийнято вважати, що він якби просив в Бога мудрості, насправді не просив в Бога мудрості? Я вас здивував? Ну, давайте прочитаємо. Перша книга царів, 3 розділ, 9 вірш. «Дай же своєму рабові, говорить Соломон до Господа, серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм». Зверніть увагу, тут сказано, як Соломон просить в Бога не серце мудре, а серце розумне. Соломон попросив розум, а не мудрість. А давайте звернемо увагу на те, як відповів Бог Соломону. Будемо читати першу книгу царів, 3 розділ, 12 вірш. «То ось зроблю я за словом твоїм. Ось я даю тобі серце мудре та розумне». Давайте звернемо увагу на те, що Бог перед тим, як дати Соломону те, що він попросив, а Соломон попросив серце розумне, Бог ще дає серце мудре. Тому що, друзі, розум без мудрості нічого не вартий. Друзі, якщо придумати якусь аналогію, то я би придумав таку аналогію, як рушниця або як автомат. Кулі – це розум, а мудрість – це приціл. Якщо ми маємо кулі, а не маємо прицілу, то ми будемо стріляти і по чужих, і по своїх, і по ворогах, і по друзях, і по будинках, і по літаках, і по пташках. Чому? Тому що немає прицілу. Друзі, мудрість і являється якраз тим прицілом, який показує нам, куди застосовувати наш розум. Або, іншими словами, мудрість показує нам, як правильно застосувати наш розум. Бо якщо в тебе є розум, а ти не маєш мудрості, то цей розум тобі може навіть і нашкодити. Друзі, мудрість і розум – це одна команда. І давайте, друзі, ми про це почитаємо в книзі Приповісті, 8 розділ, 12 вірш. Будьте уважні, друзі. «Я, мудрість, живу разом з розумом і знаходжу пізнання розважне». Зверніть увагу, мудрість іде в одному пакеті з розумом.
Мудрість і розум – дві сестри, як щось одне ціле. І коли ти вириваєш щось одне, то друге не працює. Чи знаєте ви, друзі, що розум без мудрості – це погано? І про це ж говорить Слово Боже в приповістях 28:26. Давайте прочитаємо. Хто надію кладе на свій розум, то він нерозумний, а хто мудрістю ходить, той буде врятований. Зверніть увагу, якщо ти кладеш надію на розум без мудрості, то це нерозумно, це глупота. І знову ж таки, мудрість без розуму також погано. І про це говорить та ж сама книга Притчі, 17 розділ, 16 вірш. Нащо ті гроші в руці нерозумного, щоб мудрість купити, як мозку нема? Іншими словами, Біблія нам в цьому місці Писання говорить, що якщо ти маєш мудрість, а безмозглий, то немає тобі жодного пожитку. Там так і написано. Мусить бути як приціл, так і патрони. Мусить бути як мудрість, так і розум. Друзі, давайте прочитаємо ще одне цікаве місце, яке записано в книзі Приповісті, 20 розділ, 3 вірш. Слава людині, що гнів покидає, а кожен глупак вибухає. Скажіть, самі собі скажіть, признайтесь чесно, чи були у вас такі випадки, коли ви вибухали, зривалися на своїх дітях, на своїх батьках, на своїх друзях, на роботі, між братами та сестрами в церкві? Мабуть, в кожного таке було. І чи було у вас таке, що ви ось вибухнете, а потім сидите і дуже сильно жалкуєте про те, що ви наговорили зайвого, що ви вибухали, що ви кричали, можливо, навіть проклинали? Чи був у вас такі потім такі думки, такий голос, навіщо я це зробив? Чи ж не можна було якось обійтись без цього? А краще би я так поступив, а краще би я так сказав. Навіщо я вибухнув? Друзі, це голос мудрості. Але проблема в тому, що цей голос ви почули вже після того, як вибухнули. А чи знаєте ви, що той самий голос говорив вам ще до вашого вибуху? Мудрість говорить ще до того, як ми робимо глупість. Друзі, про це говорить Книга Приповістей, перший розділ, 20 вірш. Давайте прочитаємо. Кличе мудрість на вулиці, на площах свій голос дає. Будьте уважні до голосу своєї мудрості. В кожному з нас є мудрість Божа, яка попереджає нас перед тим, як ми маємо зробити якусь дурницю. Перед нашим вибуханням завжди говорить мудрість. Наша задача, наше завдання – навчитися почути голос мудрості. І вона нас збереже, друзі. Давайте глянемо ще на одне цікаве місце Писання. Повторення закону, 32 розділ, 29 вірш. Коли б були мудрі вони, зрозуміли б оце, розсудили б були про кінець свій. Друзі, мудрість завжди дивиться в кінець, а глупота живе сьогоднішнім днем. Мудрість вміє побачити, чим все закінчиться. Вона дивиться в кінець, а глупота живе ситуацією. Так, друзі, ви знаєте, мій батько помер в 2020 році. І буквально за 2 місяці до смерті одного разу він сказав, як би мені хотілося прожити своє життя якось по-іншому. Ви знаєте, коли я це почув, мудрість проговорила в моє серце. Батько твій вже прожив своє життя і тепер жалкує, а ти ще його живеш. Тому вже пильнуй і вже проживи життя так, щоб тобі не соромно було в кінці свого життя, що ти так мало зробив для Господа. Мудрість дивиться в кінець. Я переконаний, друзі, що коли ми будемо лежати на своєму смертному ложі, коли нам буде залишатися жити лічені дні, ми не будемо жалкувати, що ми не побачили Америки, що ми не підкорили Еверест. Ми не будемо жалкувати, що ми не побудували трьохповерховий будинок, що ми не купили собі машину своєї мрії. Ми не про це будемо жалкувати, оскільки ми будемо знати, що все це ми полишимо у цьому світі. А про що ми будемо жалкувати, коли будемо лежати на своєму смертному ложі? Ми будемо жалкувати про те, що як ми мало що зробили для вічності. Тому що саме ті діла ми переносимо собою на той світ.
Тому, друзі, вже сьогодні прислухайтеся до голосу мудрості, яка дивиться в кінець. А коли ми думаємо про сьогодення, то це глупота, яка живе сьогоднішнім днем і сьогоднішньою ситуацією. Друзі, хороший приклад – це той самий Ісав, про якого я говорю дуже часто у своїх відеороликах. Він проміняв своє перворідство на тарілку супу. Навіщо мені моє перворідство, яке буде колись, якщо я вже зараз голодний? Друзі, глупота живе сьогоднішнім днем, ситуацією, а мудрість дивиться вперед, дивиться в завтрашній день, дивиться на кінець. Якби він знав, що його чекає в кінці, він би ніколи в житті не проміняв своє перворідство на тарілку супу. Друзі, я вам так скажу. Ми так часто, коли сперечаємося з нашими друзями, з будь-ким, з нашими опонентами, ми так часто відстоюємо свою позицію, ми хочемо виграти спір, доказати свою правоту, і ми доводимо свою правоту, і ми виграємо спір. Але ми губимо відносини з тою людиною. А може краще програти спір, щоби зберегти відносини? Хіба це не мудро? Мудрість дивиться в кінець, в завтрашній день, а глупота живе ситуацією. І, можливо, ти сьогодні виграв спір, та завтра ти загубив друга. А коли ти сьогодні упокоришся і принаймні промовчиш, ти здобудеш свого друга. Дай можливість Господу показати, що твій опонент не правий. Друзі, ось про що говорить мудрість. Іноді вартує програти битву, щоб виграти війну. Друзі, на даний момент в Україні йде війна. І я не один раз чув від тих, хто має владу, від військових генералів, від військових керівників, коли вони казали такі слова: якщо стане загроза для наших захисників, то ми відступимо з позицій, щоб зберегти життя людини. Так, можливо, ми втратимо якусь частину землі, але ми збережемо людське життя.
Землю можна буде згодом повернути, а людське життя ти вже не повернеш. Точно так само і в наших суперечках. Ми повинні поступати мудро і думати про те, щоб не втратити людину. Нехай краще ти загубиш частинку себе, частинку своєї землі, частинку свого ґрунта, свого обґрунтування, але ти не загубиш друга. І так, друзі, ще одне місце писання. Будемо читати Якова, 3 розділ, читаємо з 14 вірша. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. Друзі, на хвильку зупинимось на цьому. Чи приходилося вам бачити спір між двома людьми, коли одна людина виграє спір і просто розбиває, як то кажуть, в пух і прах свого опонента? І коли ми спостерігаємо, як ця людина вміло це робить, які аргументи вона дає, як вона просто ставить його на місце, як вона просто руйнує людину, і ми дивуємося, і ми кажемо: ох, як він мудро все сказав, як він мудро, так вправно поставив на місце свого візаві, свого опонента. Як круто! Друзі, це не є мудрість Божа. Мудрість Божа ніколи не розбиває чиюсь гідність. Мудрість Божа ніколи не б'є тебе кувалдою по голові. Мудрість Божа схожа до руки, яка піднімає. І давайте прочитаємо наступні вірші. 17 вірш. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. Зверніть увагу, якою є справжня Божа мудрість. І дуже часто ми путаємо мудрість людську, демонську, з мудрістю Божою.
Мудрість Божа не буде наносити рани. Мудрість Божа, вона лікує. Давайте ще одне місце подивимося, воно якраз дуже гарно це показує. Книга Приповістей, 12 розділ, 18 вірш. Дехто говорить, мов коле мечем, а язик же премудрих – то ліки. Божа мудрість лікує. Божа мудрість не завдає ран. Ще одне місце, друзі. Давайте прочитаємо першу книгу Царів, 5 розділ, 26 вірш. А Господь дав Соломонові мудрість, як обіцяв був йому, і був мир між Хірамом та між Соломоном. І обидва вони склали умову. Зверніть увагу, друзі, на те, що мудрість Божа приносить мир. Вона не приносить розкол, вона не приносить сварку, вона приносить мир. Хочете, я вам більше скажу? Іноді навіть краще промовчати. Бо коли ми промовчимо, ми вже поступаємо мудро. Давайте ми про це прочитаємо в книзі Йова 13.5. О, коли б ви насправді мовчали, то вам це за мудрість було б. Зверніть увагу, друзі, іноді мовчання – це вже мудрий вчинок. Я вам більше скажу, іноді навіть глупак, коли мовчить, здається мудрим. Про це написано в приповістях 17.28. І глупак, як мовчить, уважається мудрим, а як уста свої закриває, розумним. Друзі, якщо не маєте що сказати, краще просто промовчіть. І навіть якщо ви не дуже розумний, ви будете виглядати мудрецем. Друзі, Друга Хронік, 9 розділ, 7 вірш. Щасливі люди твої і щасливі оці твої слуги, що завжди стоять перед обличчям твоїм та слухають твою мудрість. Там, в цьому місці Писання, мова йде про Соломона. І про Соломона сказано, що щасливі люди, які слухають твою мудрість. Друзі, Якщо ми будемо слухатись мудрості, яка звучить в нашому серці, і поступати по голосу мудрості, яка є в наших серцях, то ми будемо робити щасливими людей, які живуть навколо нас. Друзі, я дуже вдячний вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Хто не підписався, закликаю підписуватися. Підтримайте мене лайком, коментарем, можливо, фінансами, якщо Господь покладе вам на серце, і будьте благословені. Амінь.